Зелені слуги неукраїнського народу вчергове пробивають дно, і цього разу мова піде про міністра соціальної політики Оксану Жолнович і її висловлювання. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу дати коротку рефлексію на дуже страшні загрозливі речі, озвучені міністром соціальної політики Оксаною Жолнович. Ну і, власне, пояснити, чому саме ці всі речі є настільки загрозливими і чому це все є елементами одного чіткого плану, який, на превеликий жаль, вже реалізовується в Україні. Пані Жолнович, наш міністр, вважає, що українців потрібно вивести із зони комфорту, нам потрібно зламати все соціальне. Міністр соціальної політики в державі, в якій в першій статті Конституції написано, що Україна є в тому числі і соціальна держава, каже, що нам потрібно зламати все соціальне. І виявляється, ми всі з вами живемо в зоні комфорту. У нас хороша, комфортна держава, і ми живемо в зоні комфорту, і з зони комфорту боїмося виходити. І, власне, далі я хочу розглянути певні цитати і пояснити, чому зелені слуги неукраїнського народу зараз продовжують просувати ті антиукраїнські наративи, які насправді вже почали реалізовуватися ще набагато раніше, в тому числі і при каденції попереднього президента. Тоді, як ви пам'ятаєте, був такий міністр Рева, який нам озвучував те, що українці занадто багато їдять. Пам'ятаєте таке? А тепер, власне, перейдемо до самих цитат. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович сказала цілу купу таких цікавих речей під час Міжнародного форуму сталого розвитку. Зокрема, вона зазначила, що потрібно з нуля переформатувати новий суспільний договір про соціальну політику. Вони, говорячи про новий суспільний договір, вони натякають на Конституцію. Їм кров з носу, треба змінити Конституцію або прийняти нову, таку, щоб там не було цього першого розділу Конституції «Загальні засади». Я в свій час знімав відео, в якому розповідав, що з першого розділу Конституції найважливішими в певних сенсах є п'ята, тринадцята та чотирнадцята статті. П'ята говорить про те, що український народ є носієм суверенітету і єдиним джерелом влади. Причому всі люблять забувати про те, що там спочатку йде носій суверенітету, а не просто єдине джерело влади. Бо в нас оце єдине джерело влади звелось до того, що ми раз в п'ять років ходимо і голосуємо за когось з того меню, яке нам підсовують вороги українців.
А тринадцята і чотирнадцята говорять про національне багатство, про те, що земля, надра, газ, шельф, атмосферне повітря, вода і так далі, що це все є власність всього українського народу. Ну але давайте далі по цитатах, а потім я, власне, детальніше поясню. Нам потрібно зламати все, що є сьогодні соціального, і просто з нуля переформатувати новий суспільний договір про соціальну політику в нашій державі. Багато громадян є в певному сенсі підлітками. Держава винна нам дбати, допомагати, але я не буду брати участь у своєму особистому розвитку, особистому житті, я не готовий брати відповідальність на себе. І це та філософія, яку ми точно мусимо зламати, сказала міністр. Це здатність пристосовуватися, ти перебуваєш в зоні комфорту. Навіть якщо це дуже бідне житло, дуже маленька допомога, але стабільна. Я чула таку фразу: нічого не принижує гідність так сильно, як вчасно виплачена мізерна зарплата. Це не дозволяє людині відірватися, розвиватися, але і утримує її у незрозумілих складних рамках, сказала міністр. Я думаю, що дуже небезпечно і ризиковано, коли з усіх екранів різних суспільних груп звучать тези. А давайте ми ще цим піднімемо, зазначила вона. Також, за словами міністра, є велика проблема зі статусом ветерана. Який це має бути статус, який обсяг пільг має надаватись, чи має надаватись взагалі? Чи має надаватися взагалі статус ветерана, ветерана війни і пільги якісь до нього? Більшість людей повернуться в звичайне цивільне життя і виглядає так. З одного боку людина має заробити і заплатити податок, щоб з іншого боку податок перейшов йому в якусь пільгу. Наскільки взагалі логічний такий перетік грошей? Ми повинні дуже зважено до того підходити. Крім того, міністр наголосила, необхідно зрозуміти, що соціальна політика – це не про виплати, не про роздування дрібних виплат. Це про підтримку, а підтримка в першу чергу – це послуга. І якраз послуга в нас Послуги в нас в Україні не вистачає. У нас немає фахівців, немає людей, що можуть провести людей крізь складний випадок. У нас дуже мало сервісів, які швидко підхоплять людину і не дозволять їй скотитися в таку залежність, з якої важко вийти. Вона навела приклади. Для внутрішньо переміщених осіб задача соціальної допомоги в адаптації, наданні роботи та випуску в самостійність. Це комплекс послуг. Ну і так далі. Там насправді загальний виступ набагато більший, але загальну е, схематику і настрій виступу, я думаю, ви зрозуміли. Я, в принципі, постарався вибрати ключові концентровані фрази. І так, що ми маємо? Ми маємо процес українського державотворення. В ході цього процесу в свій час була прийнята Конституція України.
На момент виходу з Радянського Союзу Україна мала достатньо потужну розвинуту промисловість, принаймні в топ п'ятнадцять, в топ двадцять країн світу ми сто відсотків входили, третій ядерний запас, великий науково-технічний потенціал і так далі. Наша земля і надра вимірюються десятками трильйонів, а насправді навіть поза сто трильйонів доларів при теперішніх цінах. Це не перебільшення. В свій час, коли ми е, говорили, такі числа озвучували, коли відбувалися протести проти антиукраїнського, антиконституційного розпродажу землі і надр, то багато хто навіть з наших прихильників не дуже хотів ці всі речі слухати. Ну, тобто, як ми от живемо так бідно, а тут ви нам розказуєте, що в нас там десятки і сотні трильйонів. Проте є таке маленьке світове видання Financial Times, і воно протягом через півроку після початку повномасштабної війни випустило статтю, в якій написало, що на окупованих територіях, на окупованих Московією територіях України в надрах є корисні копалини, загальна вартість яких складає майже тринадцять трильйонів доларів. Там дванадцять і дев'ять, по-моєму, вони вказали число. Насправді це число суттєво применшене, але це вже інше питання. І знову ж таки, це лише вартість сировини. Можна продавати не сировину. Тобто можна продавати не руду, а метал, прокат, чи робити автомобілі, чи ще щось. Можна продавати не рідкоземельні метали, літій, до прикладу, а створити виробництво акумуляторів тут, на певних умовах, домовитись в тому числі з корпораціями, чи з іншими країнами, з норвежцями, чи зі шведами, до прикладу, щоб створити високотехнологічне виробництво тут, на нашій території, щоб висока додана вартість була тут. І це дуже важливі насправді моменти. Але повернемось до законотворчості. Коли писали Конституцію України і писали в першій статті Конституції, я її зачиту, зацитую, «Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна правова держава». Передавалися в тому числі й певні гарантії для людей щодо безкоштовності для людини медицини, безкоштовності освіти там і так далі, і так далі, і так далі. Безкоштовно для людини, але хтось же ж за це має платити. Хто за це має платити? З державного бюджету. А як має наповнюватись державний бюджет? От стаття тринадцята, чотирнадцята є основою для наповнення державного бюджету. Нам постійно роблять акценти, що податки, податки, податки і так далі. У нас є колосальна сировинна база. В тому числі були державні підприємства, в тому числі й дуже великі, і дуже прибуткові. Там Чорноморське морське пароплавство, до прикладу, в один із рік після виходу з Радянського Союзу, там його прибуток склав близько вісімсот, якщо я не помиляюсь, мільйонів доларів на той момент часу. Ви уявляєте масштаби.
Ну, а куди ті прибутки спрямовуються? Прибутки НАК «Нафтогаз». Куди спрямовуються? Знову ж таки, в державний бюджет. Інше питання, що там зараз відбувається тотальний дерибан і так далі. Але мова про що? Про те, що ті, хто а, займалися українським державотворенням, вони продумували, де брати ресурси. І в тому числі, якщо би ці всі надра і українська земля використовувалися в інтересах всього українського суспільства, а не групи олігархів, транснаціоналів і московської агентури, ну то тоді грошей хватало би на все. Тоді не потрібно було би ставити такі грабіжницькі податкові ставки для українського бізнесу і, по суті, унеможливлювати розвиток такого бізнесу. Коли міністр соціальної політики каже, що бояться самостійності, бояться ініціативи, українці феноменально підприємливі люди. Якщо ми згадаємо те, що в свій час зробив митрополит Шептицький свій до свого по своє, і як ця кооперація почала працювати, як українці стрімко відроджувались під час НЕПу, як малий бізнес стрімко відроджувався в Україні вже після дев'яносто першого року, після того, коли йому просто переставали заважати, не давили податками і так далі. Такі короткі періоди в житті вже України після дев'яносто першого року були. Тому талант у нас є, талант у нас є дуже великий. Завдання держави створити умови. Нас же, по факту, ведуть і вже програмують на наперед встановлений сценарій. В цьому сценарії все наше багатство, наша земля і наші надра, які десятки, а то й сотні трильйонів доларів, принаймні поза сотню точно, воно буде забрано. Політико-економічним методом таке викрадення буде здійснюватися. В першу чергу транснаціональними корпораціями, які володіють трильйонами доларів, і українськими олігархами, так глибоко українськими олігархами, серед яких за випадковим збігом обставин, за абсолютно випадковим збігом обставин відсутні етнічні українці. А оскільки це багатство в нас буде забрано, а забезпечення пенсійне забезпечення, медичне забезпечення, навіть освітнє, воно потребує великих ресурсів, то українці повинні готуватися до того, що вони за все будуть платити самі. В тому числі і за свою старість. Це я не захищаю існуючу пенсійну систему, яку треба глибоко реформувати. Ні. Я наголошую на тому, що нас ведуть шляхом, який передбачає те, що вже насправді в мого покоління, і тим більше в моїх дітей, не буде насправді соціальних виплат, тих самих пенсій там і так далі. Нас до цього ведуть, нас на це програмують. Причому, ви знаєте, от помітьте такий фінт вухами.
Коли відбувалася ця вся прихватизація, фактичне викрадення політико-економічними методами, нас позбавляли ресурсу, і після того в значній частині території України, особливо на сільських територіях, казали, ну все, немає грошей, значить, в рамках оптимізації ми будемо закривати лікарні, закривати школи. І нам оце закриття шкіл подавали як реформу, ну бо в нас же ж немає грошей. Звичайно, немає грошей, правда? Чомусь е, в час антиукраїнського, антилюдського Радянського Союзу ресурси для забезпечення таких функцій держави насправді знаходились. І тут питання не в захисті, а питання в тому, що є зовсім інші економічні реалії. І те, що нам пропагують, воно не відповідає дійсності. Якщо ми візьмемо хороші приклади, на мою думку, надзвичайно хороші приклади Норвегії та Швеції, як там все побудовано. Але нам про це не будуть розповідати, як нам це побудовано. Нам кажуть, що все, багатства немає, зараз все допродується, а грошей потім немає. Ви маєте йти у вільне плавання. Держава нічого вам не буде гарантувати. А власне чому? Чому ніхто з нас практично нічого не отримує із тих всіх величезних багатств, які в нас є? А нам кажуть, що це в майбутньому потрібно узаконити. І нас на це програмують. І взагалі, ви уявляєте абсурдність ситуації, коли міністр соціальної політики в країні, в якій в першій статті Конституції, першій, тобто якщо вона хоча б в руки Конституцію брала, це не знаю, як її назвати, то вона прочитала, що Україна є соціальна правова держава, вона каже, нам треба зламати все соціальне. А ви всі українці живете в зоні комфорту, ви всі дуже ліниві. Надзвичайно ліниві. Настільки ліниві, що після повного провалу підготовки до війни все українське суспільство піднялося і зупинило армію номер два в світі. Дуже ліниві українці, от просто феноменально ліниві. Виживають в умовах як можуть. Їздять заробітчанами по всім країнам світу для того, щоб забезпечити свої сім'ї. Феноменально лінива нація, в якій величезна кількість винахідників, величезна кількість тих, хто героїчно і жертовно віддає себе на службу українському народу. Ви дуже ліниві в зоні комфорту. Ви просто не от на рівнях, коли розумієш оці всі державотворчі моменти від основи і до верху, від перших цеглин фундаменту і далі, я не можу інакше реагувати на от такі вкиди тих виродків. Тому що, ну, по суті, це просто цинізм небаченої форми. Ми повинні ламати цю систему, ламати просто настільки, бо інакше, якщо ми не зламаємо їх, то вони вб'ють нас. І так, це все, що відбувається відносно українського народу, і не тільки з часу повномасштабного вторгнення. Це насправді такий собі прихований геноцид.
А посудіть самі. З держави, яка входила в топ п'ятнадцять, топ двадцять країн, найрозвинутіших країн світу, третій ядерний запас, космічна держава, одна з п'яти чи з шести космічних держав, зробили країну, в якій банально кількість населення ще до повномасштабного вторгнення зменшилась, ну, не менш ніж на десять мільйонів. Якщо не сказати, що на п'ятнадцять. Це що, випадковості чи закономірності? Нам просто поняття війни звели до розуміння війни тільки фізичної. Але це ж також війна. Те, як в нас все викрадають, а нас заганяють в нелюдські умови виживання. Видавлюють звідси найактивніших, видавлювали, науковий потенціал і так далі, і так далі. Дуже багато ще хотілося б мені сказати, але я думаю, що саме рефлексії на вкид цього міністра, це, це просто дегенерати вищої проби. Вони всі однакові. Просто всі однакові. Вони всі працюють проти України. Системно, глибоко, продумано вони роблять все, щоб Україна не існувала як держава українського народу. Вони працюють на своїх хазяїв, які є ворогами українців. Ми це мусимо усвідомлювати. Це не просто випадковості, а закономірності. Прошу вас про інформаційну підтримку. Дуже важливо, щоб цю інформацію чуло якомога більше людей. Я стараюся давати загальну архітектуру, загальне бачення того, як має відбуватися державотворення, яку державу ми повинні будувати, на чому базуватися, чому найважливішими є питання власності і питання влади. І ще багато-багато всякого. Через розуміння таких речей, через призму таких механізмів з'явиться і розуміння того, яка Україна майбутнього повинна бути і як нам до неї дійти. Але одне можу сказати точно, що до неї, для того, щоб ми змогли її побудувати, нам треба формувати українську силу. І формувати її треба власноруч, своєю роботою і насправді і своїм фінансовим забезпеченням, своєю агітацією, своєю відданістю, своїм спілкуванням в колі близьких, на роботі там і так далі, і так далі. Всіма необхідними елементами. Наші вороги дуже сильні, і тільки згуртована, усвідомлена, добре організована дія може принести результат. Дякую вам всім за увагу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.